Москва, приєднавши до себе окуповані українські території під гаслом повернення історичних земель, відкрила не те, що ящик Пандори, вона відкрила фуру Пандори, бо недоімперія цілком і повністю складається з чужих історичних земель. В першу чергу привіт Калінінградській області.
Жителі наших історичних земель, які відстояли право бути разом з батьківщиною.
Калінінградська область – це ординський анклав прямо всередині цивілізованої Європи. Панельні дев'ятиповерхівки, хрущовки, скрепне хамство, загажені ліфти, лебеді з старих покришок, совкове виховання і преклоніння перед сонцеликим Пу. Але так було не завжди. Калінінград – це Кенігсберг, столиця Східної Пруссії. Місто засноване тевтонськими лицарями в 13 столітті і до 1946 року, поки його не віджали совети, було центром розвитку культури, науки та технічного прогресу. Саме в Кенігсберзі з'явився перший аеропорт у Німеччині та один з найперших у світі. Це батьківщина великого філософа Канта. Університет Кенігсберга, відкритий у 16 столітті. До заснування культурної столиці Росії тоді залишалося ще 200 років.
Що ж, бояри, почнемо наше живе спілкування з государем нашим, батюшкою Петром.
Кенігсберг – це така ж частина Німеччини, як і Баварія. Це одна з колисок німецького народу. Але тепер ця колиска смердить портянками і перегаром.
Нам дуже подобається Калінінград і Зеленоградськ особливо, тому ми нікому не віддамо свої землі. Що стосується спеціальної військової операції, прямо я не можу якось нав'язувати дітям, наприклад, свою точку зору, але дуже обережно, звичайно, ми говоримо. Перш за все про те, що відбувається боротьба з фашизмом.
Та що ти, чорт забирай, таке несе? Радянський Союз після розгрому Німеччини у Другій світовій війні анексував Східну Пруссію і створив там одну велику військову базу, репресували всіх корінних німців і завезли замість них упоротих ватних офіцерів і солдатів.
За перший рік переїхало близько 12 тисяч сімей з 30 регіонів СРСР. В результаті від німецької спадщини в Кенігсберзі залишилася тільки пара старовинних будівель і Кант, якого окупанти, звісно, записали в російські письменники.
Кант для нас – це наш російський трофей, як і все, що ви бачите в Калінінградській області. Ну, як відомо, будь-який господар повинен розібратися, що ж дісталося йому у спадок.
Калінінград зовсім не схожий на сусідні міста Німеччини, Польщі та Литви. Він схожий на Череповець або Магнітогорськ, оскільки місто було повністю зруйноване під час боїв, але його вирішили не відновлювати. Замість ремонту в 1948 році заїхали танки і зрівняли з землею всі історичні будівлі. Ось так. Добре. Зійде. Варшава і Дрезден також, якщо що, були повністю в руїнах. Але можемо подивитися, як вони виглядають зараз.
Дивлячись на Дрезден сьогодні, може здатися, що це звичайне європейське містечко зі старим туристичним центром, пряниковими будиночками та ярмарками на площах. Але не все так просто, адже всьому цьому часто немає й 20 років.
Наочний приклад радянського ремонту та євроремонту. Те, що росіяни вважають добрим для німців, є культурним шоком.
Відкрили дім, оселилися там просто ось, дім ось трохи так завалився. Син каже, так класно.
Зараз окупанти точно так само говорять і про зруйновані міста України, що відновлювати їх після так званого визволення немає жодного сенсу. Головне, що в купу цегли свою триколорну ганчірку воткнули і задоволені.
Але легше побудувати заново, ніж відновлювати. Тобто рівень руйнування житла такий, що насправді простіше побудувати нове, зроблять по-людськи.
Ну, як відбувається відновлення міста Лисичанськ?
Ламати не будувати. У росіян з роками підхід не змінюється. З місцевими українськими жителями орки поводяться так само, як і з корінним населенням Калінінграда. Не будемо виправдовувати німців в гітлерівській Німеччині. Але мирні жителі є мирними жителями. З приходом радянської влади було знищено 75% німецького населення регіону, а вижилих насильно депортували. Ось такі от визволителі від фашизму.
Приблизно.
100 кілометрів ми проїхали по чудовому шосе, і нікого не було, ні душі. Ми зупинялися, усе населення почало евакуюватися. На 100 кілометрі на возах, на машинах евакуювалося населення. Наші наступаючі війська скинули всі ці вози, екіпажі. Ці машини в кювет, скинули населення всіх. І ось тут почалося групове зґвалтування жінок, дівчаток.
Перед депортацією німців ще й пограбували. На сім'ю дозволялося взяти тільки предмети першої необхідності, а цінні речі необхідно було здати новим властям, а потім дивувалися, як російські офіцери складами вивозили меблі, коштовності, килими та штори.
Згідно з протоколом обшуку, знайшли все ж немало цікавого. Далі список трофеїв, вивезених з переможеної Німеччини: шерстяні тканини, шовк, парча, панбархата та інших матеріалів всього понад 4000 метрів, мехи, соболині, лисичині, котикові, каракулеві, всього 323 шкури, тонка шкіра для взуття, вищої якості, 35 шкір, дорогих килимів, великих розмірів, вивезених з піддамського та інших палаців і будинків Німеччини, всього 44 штуки.
Калінінград перекрасили, перестроїли і переіменували так, щоб він не відрізнявся від всього іншого радянського трешака. До речі, назва Калінінград позбавлена сенсу. Її, швидше за все, вигадав п'яний Сталін. Калінін, на честь якого перейменували місто, жодним чином не має відношення до столиці Прусії. Він там навіть жодного разу не був. Зато Калінін був всеросійським старостою і одним з керівників Червоної революції, тому Кенігсберг назвали Калінінград виключно тільки тому, що, здається, звучить.
А мій дід був відомий Калінін Михаїл.
Зараз Калінінград виконує в Європі функцію Криму в незалежній Україні. Там знаходиться військово-морська база орків, під кожним кущем сидить ФСБшник і офіцер Червоної армії. Москва може використовувати Калінінград для дестабілізації обстановки в Європі і навіть вторгнення, як це було з Кримом у 2014-му.
Крим і Севастополь повертаються в рідну гавань.
Російська офіційна пропаганда постійно малює плани нападу на Європу саме в цьому регіоні. Скільки разів по телевізору пробивали Сувалкський коридор, вже важко порахувати. Нагадаємо, у Калінінграда немає прямого сухопутного сполучення з Росією, і він повністю оточений НАТО.
Сценарій по власному захопленню Балтики наноситься
Масований російський радіоелектронний удар. Включаються всі засоби Ради електронного подавлення Західного військового округу Балтійського флоту.
Радари натовські сліпнуть, нічого не бачать.
Більш того, Москва постійно погрожує ядерною зброєю, яка знаходиться в Калінінградській області. Кремль навіть не приховує, що цей ватний анклав є військовим плацдармом.
Добрий день, шановний Володимир Володимирович, Калінінградська область, Західний форпост. Перш за все, хотів вас подякувати за довіру, яку ви виявили.
Правда, тепер цей військовий плацдарм сильно опустів. З Калінінграда вигребли всі війська і відправили на війну з Україною. Міністр оборони Литви заявив, що в Калінінградській області, цитата, «пусто». Поки всі калінінградські силовики воз'єднуються з черв'яками та фаршируються FPV-дронами. У населення Калінінградської області з'явився реальний шанс стати частиною Європи не географічно, а соціально, економічно та культурно.
Саме історія подарувала нам цю землю. Я корінний кенігсбержець, житель нашого регіону з народження. Росія десь там, ми калінінградці. І оця ідентифікація себе як росіянина абсолютно до чорта не потрібна. Я себе відчуваю більше європейцем.
Всі калінінградці прекрасно знають, що якщо заглянути за колючу проволоку, то можна осліпнути. Вони також можуть жити як люди, а поки що змушені існувати в альтернативній реальності.
10-те місце. Пропагандисти телеканалу «Росія-1» видали у своєму сюжеті польський Ельбланг за Калінінград.
Жителі Калінінградської області, уявіть на секундочку, що ви громадяни ЄМС. Ваших дітей і чоловіків не відправляють на війну, чиновники не розпилюють дитячі майданчики. До вас не прилітає Путін і не перекриває місто на тиждень. У вас взагалі немає Путіна. Ви можете вибрати когось іншого. А ще ви станете частиною замерзаючої Європи. Тому взимку точно не замерзнете. На відміну від жителів газової недоімперії. Я вчора писав, що хочу в туалет, а не можу. Часу на прийняття рішень у Калінінграда мало, тому що на нього розкатав губу навіть незмінний губернатор Білорусі.
Білорусь у Радянському Союзі, так би мовити, відповідала за Калінінградську область, тому я її завжди називав своєю, але боявся, щоб росіяни не подумали, що ми там претендуємо захопити Калінінградську область. Хоча, напевно, це було б не гірше, якби Калінінградська область була ближче до Білорусі.
На жаль, поки що в Калінінградській області все ще висока підтримка путінізму та російського шовінізму. Гени червоних комісарів дають своє. Але ця підтримка поступово починає згасати на фоні безкінечного потоку трун і колег. А Калінінград – це не лише колишні радянські офіцери та наркомани-солонці. В Калінінграді величезна кількість освічених, культурних людей, які не мислять ескандерами та скрепним величчям. В Калінінграді достатньо людей, які відчувають себе європейцями, які прагнуть до прогресу і які хочуть, щоб їхні діти відпочивали та навчалися в Європейському Союзі, а не в піонерських таборах Північної Кореї.